Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина номер сорок. Дунайська Русь. Перше, складаю подяку всім українцям, хто на фронті вбиває ворогів та витрачає власне життя і здоров'я. Також тим українцям, хто в тилу допомагає війську. Я за те маю можливість тут говорити, а ви слухати. Отже, їдемо в давньоруське містечко Шароський Потік, Шарошпатак. Збори були недовгими, бо ж літо. Збудувала те місто Анастасія Ярославівна на торговому шляху з Дунайського Вишгорода до Києва. Вона збудувала тут церкву та довго жила в Шароському потоці, бо боялася нападу німців на Вишгород, тодішню столицю Угорщини. У тринадцятому столітті Шароський потік належав до Галицької Руси. Як воно перекладається з угорської, я не знаю. Може бути Руський потік, бо орош. Може бути брудний потік, бо шар – це оте нашарування розмоклої після дощу землі чи глини, що на шару чіпляється до ніг. Також шар землі чи шар глини, коли попадає в потічок, то робить його каламутним. Навіть у дев'ятнадцятому столітті то було місце найбільшої концентрації українських сіл в Угорщині. Пустополе, Громоги, Міклашовці, Київ, Осада, Комлоска, Вайдачка, Комлоси, Орманди, Раки. Саме звідси походять знані роди руської української магнатерії. Комлоси, Потоцькі, ті, що Річ Посполиту збудували, Орманди, Раки, Ракоці, ті, що стали мадярськими героями. І отой боярський рід Кобил, що тікав від мадярів та забіг аж до Москви. То ті Кобили стали називатися Романови від якогось знаного видатного Романа Кобили. Один з них став патріархом Московської церкви, а його син першим царем Романовим, Михайло Романов. То воно виходить, що наші магнати добре приклалися, щоб збудувати Річ Посполиту, Угорську державу та Московське царство. Чому так? Чому сусідні держави будували, а власну занедбали?
Боротьба русинів за власну державність в Угорщині досліджена дуже погано. Шароський потік завжди був у центрі тієї боротьби. Святослав Семенюк подає, що Іван Запольський, що створив Семигородське князівство, ось прапор того князівства, був русином. Син його, Янош другий Заполья, зрікся угорської корони та став великим князем Семигородським. На жаль, в інтернеті я не зміг знайти на мапі Семигородське князівство. Показує одно Трансильванію та й годі. Але з опису я зрозумів, що і Шарошпаток входив у те князівство, був одною із його столиць, і південно-східні міста Словаччини,
Хоч би не впасти в канаву.
і Мукачеве, і Ужгород туди входило, і вся Трансильванія.
Перший міцний тонель. Хлопчик регулювальник.
Оце таким було те Семигородське князівство. Найчисельнішим етносом Семигороддя були русини-українці. Виникає питання, чому, якщо етнос був руський український,
Що ти знімаєш?
Хмарки, да.
князі Запольські, Баторії, Раки, Ракоці теж руської крови, чому світова думка пов'язує те князівство з мад'ярами та румунами?
Тисяча тридцять вісім.
Новий міст. Два роки тому взірвали. Що зробиш? Треба було взірвати, бо ж, бо ж кацапи йшли.
Не даремно ж семигородський князь Юрій другий Ракоци на спілку з полковником Ждановичем та при допомозі шведських військ у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році взяли Краків та Варшаву. Певно, Юрій другий Ракоці та Богдан Хмельницький мали якусь домовленість відібрати від поляків усі руські етнічні землі та розділити їх між собою. А Ференц другий Ракоці очолив повстання куруців у тисяча сімсот третьому — тисяча сімсот десятому роках. І дивним чином те повстання співпало з рухом гетьмана Івана Мазепи. Мазепа програв. Його викляли хохляцькі попи-перекидні, псевдохристияни. Бо якщо людина заради власної шкури зраджує свій народ та служить окупантам, то то вже не є християнин, скільки б він не махав у храмі кадилом.
Ви казали, що ми нікого не обігнали.
Мазепу викляли, а княжий рід Раків мадяри назвали Ракоцями та привласнили собі. Певно, і московити, і мадяри думали, що по тому вже з Руссю Україною викінчено. Нині важко повірити, що цей занедбаний тепер край був колись передовим освітнім центром Європи. Тут містилися аж три університети – в Ягері, в Мішкольці та в Шароському Потоці. Мадяри взяли гору, вбралися в пір'я та навмисне занедбали найрозвиненіший колись руський край.
Я видумала програму, що їдеш, то воно показує чи каже за скільки метрів чи кілометрів камера стоїть.
Що стоїть? Камера?
Камера.
Та то якийсь. Якийсь, в якихось навігаторах, в якихось програмах вона є.
Ранок наступного дня.
Туман. Туман в долині. А дивись, стіною прямо стоїть.
Да.
Наче вода падає.
Для чого я все оце кажу? Для того, щоб ми дослідили та написали власну історію від себе, зі своєї рації стану, а не вживали історію від московитів, мад'ярів, поляків, німців та інших наших сусідів. Щоб дослідили, чому ми будували держави своїм сусідам, а власну державу занедбали. Чому ми втрачаємо свої землі та своїх людей? Щоб дослідили та що можливо те виправили, та більше до того ніколи не допускали. Дорогою знімаємо старі хатки. Вони однакові, що по наш бік, що по угорський. Скоро їх не стане зовсім.
Десята година. Стали на сніданок.
Машин на переході мало, але три години то забрало. Повільно працюють митники наші, а мадярські то взагалі нема слів. Зупинилися упорядкувати після митниці торби.
І далі бур'яниська, а далі вже поле.
Мадярські хатки. Вони мало чим відрізняються від наших закарпатських. Ось і Шарошпатак. Справляє враження занедбаного краю. Назва міста дублюється такою ж дорожньою табличкою з дивним надписом. Може, хто знає, що то воно таке? Може, хто можете прочитати? Відгукніться, будь ласка. Такі ось хатки в Шарошпатиці. Надибали ось таку селитьбу. Криниця журавель. Мадярська кочівницька юрта. Ну, правда ж це схоже на мадярську кочівницьку юрту, подивіться. Це ж юрта, а не людська хата. Ще не так давно тут хтось жив. Клуня з плетеного хмизу, не обмазана глиною. Стовп лежить на землі. Десь я такі різьблені стовпи вже бачив. Не підкажете де. Ще був віз на колесах, але він так заплетений хмизом, що годі було щось розібрати. А то дошка на честь нашого князя Ференца другого Ракоци, що став тепер мад'яром. Тут, в Шарицькому потоці, є замок князів Раків. Ось така церква. Ось цар веде коня. На коні цариця. Може, то наша Анастасія Ярославівна, не розібрав. Зайшов у церкву, подивився. Певно, наша, Києво-Вселенська, тобто греко-католицька, а може ще давня руська від святих Кирила та Методія. Ось пам'ятна дошка, на ній викарбовані імена патронів церкви. Всі мадяри. Чекиряк, Грушка, Боднар, Соломон, Барта. Нижнє не прочитав, лиш ім'я Степаніус, а прізвища не розберу. Це герб Шарошпатака. Все знайомі кольори. На виїзді з міста побачили плантацію бузини. Цікаво. Далі поїхали в бік стоків, Токая по теперішньому. На цьому, пані та панове, завершимо сорокову частину. Всім дякую за увагу. Читав, як вмів, Петро Билина. Слава Україні!